Усім по привіту, новий відосик. Сьогодні у нас вже неділя. Розтентували ми жабулятора. Треба його трошечки підварити. Віталя у нас варе. Тому що я варити не вмію. Зараз там почухає, щоб тент не терся. І все буде файно. Затентовуємося назад. І все буде, я думаю, нормально. Єдине що, тільки що варили, пішла така добряча злива. І прийшлося все це швиденько збирати. Ну, злива пройшла, сонце вийшло. Зараз, я думаю, буде все нормально. Доваримо, і треба ще приварити ззаді рамку для новеньких номерів. Всім по привіту. Сьогодні у нас вже вівторок. <coughs> Початок 12 дня. Йдемо на базу вже з сумкою. Тільки її, той, коротше, їжу не взяв, тому що жінка ще не доготувала. Але плани, як завжди, у нас міняються. Зараз їду на Кам'янець-Подільський порожняком. Вантажуся металоконструкції знову на Черкаси поїду. Ну, назад, коли буду їхати в сторону дома, заїду додому, заберу поїсти і заберу своїх путешественників. Знову будуть зі мною їхати. Попросилися, хоча я так, типу, так не сильно вже хочу, тому що дуже сильно жарко. Щоб, типу, ну, комфортно їм було. То таке. Ну, сказали, що все нормально, ми там на пару-тройку днів, може, до п'ятниці, і десь сядуть вони потім на потязі і поїдуть, в принципі, додому. Ну, а ми будемо їздити далі. Віталя щось він там робить вже. Ладно, заводимо, прогріваємо і вирушаємо. Усіх з добрим ранком. 7:00. Ми в Умані. Хто з Умані, тому по привіту. Потихеньку, коротше, ми катимо. Ночували ми в Гайсині. В п'ятій встав, поки сюди потихеньку дочергикав. Що там, Кисюль? Малий зі мною, Сергіївна пішла на заправку. П'ємо каву та їдемо потихеньку далі. Завантажилися в Черкасах і розвантажилися. Вийшли на місцевий пляж. Водичка така, правда, бруднувата. Може, і за шторму, не знаю.
Кажу своїм мийте ноги, тому що в каністрі мало води. Пішли мити всі ноги. <laughs> А, шуткую. Водичка. Кисюль, водичка тепла?
Грязно.
Ну, трошки, да, трошки така замулена. Ну там далі чиста, синенька. Так що. Їдемо на Кропивницький. Усіх з добрим ранком. Кропивницький. 8 ранку. Завели машину нам на вигрузку на 8. Стоїть двадцятка. Підійшла людина, каже, допоможи прикурити. Не знаю, чи потягне наш жабулятор 12-вольтовий двадцятку. А зараз на один акумулятор кинемо. І будемо пробувати. От людина. Зараз він там підготує все. Я накачаю повітря. Повітря трошки втікає. Сергіївна, передавай привіт всім. Передала. Кисьоль. Кисьоль, передавай привіт.
Привет.
Кажи, підписуйтеся.
Подписывайся на канал.
Правильно, підписуйтесь на канал. Так що качаємо і будемо прикурювати людину. Тому що в біді ми кидати не будемо його. Каже, забрали військкомат позавчора. І от тільки сьогодні відпустили. Такі то справи. Жабулятор працює. Провода кинули на один акумулятор, але не зняли перемичку. Думаю, нічого страшного не буде. Помаслає. Такий пряник. Оказується, що забрали його ще 10 днів тому. То мені почулося, що забрали вчора. 10 днів тому людину забрали. І тільки от в 4 ранку відпустили, каже. 10 днів, каже, з холодильником простояв, то сіли акумулятори. Зараз прикуримо швиденько. І хай теж їде кудись вантажитися. Так що нас розвантажили. Стаємо, чекаємо документів. Підходить до мене тільки що тут з двадцятки такий мужичок. Каже, колега, що таке, каже, жабулятор? Я кажу, та нічого, кажу, то, каже, поганяло, кажу, машини моєї. Він каже, я думав, то може якась фірма у тебе чи що, каже, від якоїсь фірми вантажишся. Каже, перший раз бачу жабулятор. Каже, що це таке? Каже, можеш мені пояснити? Я кажу, в голову збрело, да і все, кажу. Якось так. Я кажу, підписуйтеся на канал і будете знати, що таке, кажу, жабулятор.
То і таке. Стоїмо, чекаємо документи. Коротше, що, на виїзді з Кропивницького летів, ішла фура на зустрічку. Я не знаю, то ті двадцятки, вони так ходять, прям по полосі херячать, блядь. Ну, коротше, зіткнувся я з деревом. Ну, я повернувся. Ось я повідламував. Ну, це вже тільки що я повідламував. Он повідламував, покидав, щоб ніхто знову не зустрівся з ним. Ну і коротше що. Вон машина моя стоїть. Мої осколочки валяються від дзеркала. Коротше, мінуснулося знову у мене дзеркало. Воно все полетіло. Це, коротше, просто капець. Таке буває. Дерево начебто і сухе, але все одно розфігарило дзеркало. Їхав назустріч мені зерновоз. Якщо ти мене дивишся, тобі огромне дякую і привіт. Начебто і дорога широка. Та чого не їхати в своїй полосі? Ні, то треба їхати по тим полосочках. Типа машина ковтає полосочки. Коротше, мої трошки злякалися. Добре, що у жінки вікно було закрито, то всі осколки би полетіли би на малого, на неї. Ну, нічого, таке буває. Зараз сідаємо в машину, їдемо, вантажимося, до речі, на Кривий Ріг. Ось ця велике дзеркало знесло, аж проламало його. Ну, тепер будемо дивитися в це. Зараз протерти треба його. Так що, якось так. Жабулятор їде далі. Погнали. Погрузочка йде. Файно, навіть коли ресори не сідають і на всю машину. І гроші платять адекватні. Приїхали вже в Кривий Ріг, покупалися. Коротше, поки чекаємо розвантаження, ну воно буде завтра. <clears throat> Коротше, відкрив поки борт. Я думаю, ніхто тут на заправці не залізе. <laughs> Коротше, постірушки вирішили зробити. Заїхали, покупалися, і пралка була. То покидали всі речі, <laughs> коротше. А щоб посохнути, я щось не подумав. Прийшлося оті бочки на саму гору пхати. То таке, то не проблема ті бочки. Руки помив, да і все, якби так більш-менш нормально. Завтра вже будемо вантажитися три бігбега на Черкаси. Так що знову зустрічайте мене в Черкасах. Там вже можна, в принципі, прописку робити в Черкасах. Що не рейс, то Черкаси. Але куди платять, туди ми, в принципі, і їдемо. Да, єдине, що оце от зараз напрягає, Кілометражі дуже маленькі. Маленькі кілометражі, але за них дуже-дуже файні гроші платять. Навіть не як п'ятитонник, трохи більше. Але все одно. Ваги нема, гроші дають, чого би і не їхати, правильно? Так що якось так. Чекаємо до завтра. Усіх з добрим ранком. Прокинулися в Черкасах. Вчора розвантажили ті два бега, що забирали з Кривого Рога. Не було там що знімати, в принципі, такого.
Воно не хотілося.
Зустрілися ми з Женькою. Стали біля пляжу. Уже сходили в магазин. То й таке. Ідемо зараз до води.
До води, до води.
Мої попереду, а я як хвостик, коротше, позаду йду. Вуличками, вуличками. От і садочок. О, значить, ми правильно прийшли. Значить, все файно. А добре, коротше, що Жека ще з нами стоїть. Наш жабулятор. Женькіна вон газелька стоїть. Поки ми з жінкою ходили там по своїх справах, малий Жекою залишився. Зараз подивимося, що з того вийшло. Рознесе він газельку чи не рознесе.
Он меня выгнал.
А, він тебе вигнав? Махай, привіт.
Сижу, жду.
Ага.
Жду батьків.
Все добре, все нормальок. Що ти, як твої справи, кажи всім?
Та ну як?
Питали, все нормально. Все, побритися. Ладно.
Ты чуть.
Погодка не дуже, звісно, але водичка просто шик і блеск. З малим пішли, окунулися. Жабулятор стоїть. Жека поруч. Жека там щось кімарить. Я думаю, що йому вже пора вставати, вже майже п'ята вечора. Почекай, там може бути машина, кисьоль. То і таке, зараз будемо варити макарони. Усім добрим ранком. 8 година на годиннику. Ми прокинулися, вже позавтракали. Сьогодні у нас неділя. Які у нас плани? Плани, коротше, гуляти. Зараз трошки пізніше розпогодиться, трошки хмарно. Знайдемо десь парк. Поїдемо, погуляємо. І в понеділок вже будемо вантажитися. Вантажитись тут по місцю, коротше. Євгеній зараз буде їхати. Через півгодинки у нього погрузка. Но, можливо, він повернеться на Черкаси пустий назад. Теж по місцю суто там 120 кілометрів. Так що Вон машинки стоять. Місце ми, звісно, вибрали саме файне, напевно. Машини тут, пляж, ну, зараз. Пляж одразу напроти машин. Це дуже-дуже дуже прикольно. Опа, от тобі пляж. В ту сторону, я так розумію, майже там кінець. Вчора купалися. Малий купався і я. Так що якось так. Так що всім дякую, хто додивився відосик до кінця. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. До нових зустрічей. Всім па-па.